Відновлено рух поїздів на ділянці Гребінка-Черкаси. Також з'явилися кілька нових приміських маршрутів в Черкаській області. І, наприклад, з Черкас тепер можна дістатися прямим поїздом до Кропивницького.
З 20 лютого 2023 року за маршрутом Гребінка-Черкаси імені Тараса Шевченка знову ходять приміські поїзди. Відповідний розклад з'явився на сайті Укрзалізниці та філії «Одеська залізниця». Так, поїзд номер 6091 відправляється з Гребінки о 4:10, прибуває до Черкас о 6:23 і прибуває на станцію Шевченка о 7:42. Вранці на станції Черкаси можна зробити пересадку на поїзд Интерсити Черкаси-Київ. У приміському розкладі також є наступні поїзди. Черкаси-Гребінка, відправлення о 8:12, прибуття о 10:45, Гребінка-Черкаси, відправлення о 13:35, прибуття о 15:56 і Черкаси-Гребінка, відправлення о 17:16 і прибуття о 19:42. Протягом дня між станціями Черкаси та Шевченка ходять 8 пар приміських поїздів. Нагадаю, що у червні поїзди за напрямком Черкаси-Гребінка були скасовані через пошкодження залізничного мосту. 17 січня 2023 року Одеська залізниця відновила приміське сполучення між станціями Гребінка та Золотоноша. Тоді протягом доби ходили дві пари поїздів. Загалом варто сказати, що у лютому 2023 року Черкаський залізничний вузол отримав розгалужену мережу приміських маршрутів. Так, з 28 лютого почали курсувати електропоїзди, що зв'язали Черкаси та Знам'янку і Кропивницький. Окрім цього, відкрилося приміське сполучення на ділянці Миронівка-Черкаси. Наразі пасажири можуть користуватися у приміському сполученні наступними поїздами. Черкаси-Знам'янка, відправлення о 19:45 і прибуття о 23:07. По станції імені Тараса Шевченка о 20:35 є узгоджена пересадка на поїзд Знам'янка-Миронівка. Приміський поїзд Черкаси-Знам'янка-Кропивницький. Двічі на добу ходить електричка Миронівка-Черкаси. Ну і також зверну увагу, що електрички, які раніше ходили зі Знам'янки до станції Цвіткове, тепер прямують до станції Миронівка.
Ну і тим часом в Києві на приміському вокзалі та на деяких платформах з'явилися термінали самообслуговування. Автомати ще не підключені до мережі. Судячи з наявних елементів на корпусі цих пристроїв, квитки будуть продаватися лише безготівково. Вірогідно, екран матиме функцію тачскрін, що дозволить обрати різні опції під час придбання проїзного документу. Нагадаю також, що зараз пасажири приміських поїздів можуть купувати квитки через чат-боти у месенджерах.
Дякую всім глядачам за те, що підтримуєте канал «Залізні магістралі», надсилаєте донати, також допомагаєте збирати корисну інформацію про події на транспорті. Нагадаю, якщо у вас є цікава інформація, надсилайте повідомлення за контактами, що є в описі цього відео. І також хочу просити вас про те, щоб ви підтримали канал «Залізні магістралі» доступними функціями. Це можуть бути звичайні вподобайки, коментарі до відеосюжетів, репости у соцмережах, підписка на канал. Також нагадаю про функцію спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Всім глядачам бажаю у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!